Наближається літній сезон, і дизайнери вже продемонстрували круїзні колекції для жінок. Ми розповімо, якими будуть модні купальники на літо дві тисячі двадцять третього року. Хитромудрі вирізи в найнесподіваніших місцях тепер присутні і на купальниках. Їх додають як на злиті, так і роздільні моделі. Квіти влітку дві тисячі двадцять третього року присутні практично на всьому одязі. Такі принти мають місце і на купальниках. Не відмовляйте собі в бажанні виглядати сміливо і сексуально на пляжі. Ви можете обрати один із найгарячіших трендів сезону – купальник бікіні на зав'язках. Минулого сезону в моду увірвалися купальники з високими стегнами. Але цього року деякі будинки моди пропонують відкривати стегно повністю. Так, бікіні тепер підстрибнули до лінії талії, а злитні моделі мають надвисокі вирізи. Купальники, в яких бретельки фіксуються на шиї, на піку популярності. Ви можете вибирати прості однотонні моделі з принтами або вирізами. У багатьох колекціях можна побачити купальники з металевими елементами. У них замість бретелей використовуються ланцюжки або ж частини одягу з'єднуються за допомогою кілець. Купальники з довгими рукавами ідеально підходять для пляжної вечірки. Тому багато дизайнерів включили їх у нові літні колекції. Це не тільки спортивні моделі, а й варіанти з принтами, напівпрозорими елементами. Влітку дві тисячі двадцять третього року будуть у моді купальники зі шнурівкою. Причому вона може бути скрізь, на талії, лінії стегон, ліфі. Якщо ви любите романтичний образ, зверніть увагу на купальники з рюшами. Вони привнесуть у ваш стиль ніжність, а також виділять вашу жіночність. У моді будуть яскраві бікіні, купальники з топом або суцільні моделі.